Знаєте, інколи хочеться аромату, який просто приємний, ненав'язливий, не різкий, а такий, що ледь торкається шкіри і робить твій настрій м'якшим. Особливо вранці, після душу, хочеться нанести чогось такого свіжого, приємного, легкого. І от зараз у мене є таких два спреї від турецького бренду ERSAG. Марін. Хоч він і вважається чоловічим спреєм, але насправді дуже багато жінок обирають саме його, бо аромат свіжий, ніжний, спокійний, не кричить, не домінує, просто дарує відчуття чистоти і легкості. Ви знаєте, я сама користуюся ось оцим засобом, і він мені дуже подобається. Інший – це ваніль, тепла, делікатна ваніль, не приторна, а саме така, що огортає і заспокоює. Легкий, солодкуватий шлейф, який хочеться відчути близько до себе. Ці спреї, друзі, вони це комфорт. Це комфорт для вас і для вашого тіла. Це для того, щоб приємно було для себе, особисто для себе, а не для когось. І що мені ще подобається найбільше, вони не нав'язливі. Їх хочеться брати з собою щодня і наносити тоді, коли хочеться трошки ніжності і свіжості. Дуже приємні запахи. Друзі, я вам рекомендую. Просто класнючі, класнючі такі запахи, класнючі засоби саме для вашого тіла. На кожен день ви можете користуватися ними. А ще хочу сказати, що вони є натуральні. І ваше тіло вам тільки буде вдячне. І вам буде приємно. І людям, які поруч з вами, також буде приємно. Тому що ви будете пахнути свіжістю, ніжністю, ароматом таким незвичним. Всі ми знаємо, що турецькі аромати – це взагалі, щось неймовірне. Тому я вам раджу, друзі, скористайтеся ось оцими ароматами, і хай ваш день буде спокійний, легкий і приємним для вас.